Організація духовної опіки, служба військового священника капелана в умовах збройного конфлікту, бойових дій.
Шановні військові, шановні учасники і гості конференції. Я хочу сердечно привітати вас з початком роботи цієї міжнародної конференції, в межах якої планується розглянути актуальні питання організації духовної опіки та духовної допомоги нашим воїнам в надскладних умовах, умовах ведення бойових дій.
Національна гвардія України, як і решта військових формувань, зазнала значних змін в плані модернізації, в плані досвіду ведення бойових дій, проведення тих чи інших операцій, забезпечення зброєю, технікою, іншими засобами. Але ви самі розумієте, це повинен хтось використовувати. Цим повинен хтось управляти, керувати і застосовувати. І це, звичайно, людина. Солдат, сержант, офіцер, який таку неординарну місію для українського народу почав виконувати на початку дві тисячі чотирнадцятого року. І якраз основний цей стержень, це є, являється духовна підтримка і дух воїна, який підтримується завдяки, в тому числі і сидящим тут, в цьому залі, священникам, і тим, які на даний момент знаходяться разом із військовослужбовцями Збройних сил, Національної гвардії в зоні проведення антитерористичної операції.
Сотрудничество Минобороны Польши с Национальной гвардией Украины начинается с самых главных вещей. Именно с этой встречи и разговора о том, какая роль и какая ответственность войско-, военных капелланов в вооруженных силах и Национальной гвардии.
Найперше, треба подякувати Богові, що настав той час, коли ми можемо на цій конференції обговорювати вже таку дуже серйозну річ, як ведення капеланського служіння в наших силових структурах, зокрема в Національній гвардії. Зараз духовенство входить Як душпастирів Збройні сили, це є те добро, яке також відкрив нам Господь, щоб укріпляти Збройні сили наших воїнів, щоб вони підбадьорювалися, повертали собі духовну, моральну стійкість, бойовий дух. І е, я переконаний, що ця конференція і ці практичні навчання принесуть користь всім конфесіям, які працюють в Збройних силах. Також принесуть користь і нашим друзям, які приїхали з різних країн, розповісти про свій досвід.
Територіального управління майор Перепелиця. Навчальна точка номер два, на якому розглядається питання робота військового священника капелана на блокпосту під час свят, релігійних та інших питань. Практичне заняття проводить отець Макарій.
По моїй практиці, коли я приїжджав, перше завданням робив короткий молебень освячення води і освячував блокпости для того, щоб підняти, як говориться, і духовний стан бійців, і бойовий дух бійців. Вже, як говориться, яка звершена дія, вона піднімає, як говориться, трошки дух, знаєш, що тут, значить, нічого не прилетить, нічого не впаде. Бувають і деякі моменти на блокпостах. Священник не тільки, як говориться, людина, яка, як говориться, окремою особою на блокпості, якщо, не дай Боже, почнуться бойові дії, коли на блокпості виникають різні ситуації. Коли, наприклад, під'їжджають з інших конфесій, інших релігій, от, і так само треба
Тобто священник, який в'їжджає на блокпост. Тут це є дароносиця, тут знаходяться святі дари. Тут є маленька чаша, але якщо багато солдат мають бажання причаститися, для цього використовується більша чаша. Більша чаша, відповідним чином береться там лжиця і на будь-якому маленькому пеньочку, чи можливо що-небудь, розстеляється ось таке приблизно покривало, на нього кладуться ті необхідні речі і звершується. Похідний цей е, такий своєрідний рюкзачок, е, входять е, требні част книги, по яких звершуються ті чи інші богослужіння, і обов'язково Євангеліє, е, свічки, і, і також входить комплект е, е, такий дощовик. Похідний, похідний дощовик і, так як зараз холодно, комплект теплої, теплої білизни.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чеснішою від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без істління Бога Слова породила, сущу Богородицю
Сьогодні тут, в військовій частині, в простому солдатському клубі, зібралась дуже важлива, я вважаю, подія, міжнародна конференція, яка присвячена якраз побудові системи капеланської служби як в Національній гвардії, так і в Збройних силах України. Хочу сказати, що наше завдання забезпечити нашу армію не тільки сучасною зброєю, не тільки найкращою військовою технікою. Дуже важлива задача будувати нашу армію на потужному фундаменті духовності і моралі. Тому що саме коли на такому фундаменті будуються армії, вони стають непереможними. І саме духовність, відповідальність за себе, за власну країну, саме віра відрізняє українського воїна від загарбника космополіта. І я переконаний, що саме віра сотень тисяч наших героїв, їх впевненість в собі, їх відповідальність перед власною країною зупинила, дала можливість зупинити ворога, який був значно і сильніший, і значно перевищував і в чисельності, і в озброєнні. Сьогодні задача конференції, яка, ви бачите, зовсім не показушна. Саме в реальних умовах, в яких живуть солдати, в яких вони спілкуються між собою. Саме тут зібрались представники країн НАТО, які поділяться власним досвідом організації капеланської служби. І наша задача перевести з волонтерського формату роботу капеланів, яка сьогодні, скажімо так, і розпочиналась саме в такому форматі, і існувала довгий час, в системну, організовану, юридично забезпечену роботу військових капеланів. Це дуже важливе завдання як для Збройних сил, так і для Національної гвардії, для всіх військових формувань. Прибрати всі перепони, бюрократичні в тому числі, на шляху організації капеланської служби. Вивчити найкращий досвід наших колег по країнам НАТО в цьому питанні.
Для того, щоб капеланська служба і ті представники духовенства, які підуть цим шляхом, були повністю як соціально і матеріально забезпечені, так і мали всі можливості для реалізації цих дуже важливих і відповідальних завдань, які сьогодні стоять перед ними. Я хочу відмітити, що у нас вже є серйозний досвід і серйозне напрацювання в цьому питанні. І представники українських церков, а треба враховувати, що Україна багатоконфесійна країна, представники різних українських церков були з нашими воїнами в самі важкі часи, в самих небезпечних місцях і надавали їм духовну допомогу. І я переконаний, що саме армія, яка має Божі благословіння, як і країна, непереможна.
Військовий священник посада буде е, цивільна. Е, Але вже ви можете отримувати свою зарплатню, і як е, людина, яка виїжджає в АТО, ви також будете отримувати додаткову зарплатню, як і всі військовослужбовці.
Специфіка праці показувала, що, звичайно, командування, а також самі військовослужбовці дуже відкриті до особи священника. Вони реально її потребують, бо справді священники заповнюють ту нішу, яку, на жаль, не може заповнити ні, напевно, офіцер з виховної роботи, ні психолог, ні з тої частини, ні якась інша особа, ні ротний, ні командир батальйону. Священник може дати щось таке, що вони не можуть дати. І тому було вирішено, що також священник мусить не тільки, напевно, бути і тільки в військовій частині, чи тільки на параді. Ми приходимо, маємо дуже багато з ними різних цікавих зустрічей, ми стараємося до них на святу вечерю йти, ми стараємося більше їм пояснювати, більше вчити, більше поглиблювати їхню віру і навіть їхні знання щодо віри, щодо різних конфесій, щодо різних питань, щодо свят, бо не раз в тому, знають, вони і кажуть, ми хрещені, але ми навіть не знаємо ні одної молитви. Тому навіть і деяких приходиться так. Приходилось навіть і хрестити і в самій військовій частині. Конференція сьогодні вже фактично озвучила це, що Національна гвардія перша серед всіх військових формувань, які на території України, офіційно запроваджує військове капеланство в свою структуру. Тобто перша офіційно вона виступає ініціатором. Тобто Збройні сили, звичайно, це дуже велика громістка структура. Їм важко щось, напевно, на жаль, буде впроваджувати дуже швидко, тому що це, їх є дуже багато, їх, напевно, і в два або в три рази більше, ніж Національної гвардії. Але сьогодні, тобто, як ви чули, було озвучено те, що вже з першого січня ми впроваджуємо інститут капеланства офіційний, тобто, бо неофіційний він вже існує десятки років. Десятки років вже наші священники різних конфесій працюють з військом, з військовослужбовцями, а тепер ми вже... І те, що дуже важливо, є випрацьована концепція, як вона буде. Тобто світу паниці бідному сорочка, так само з кожних світових Капеланських служб, структур армії ми вибрали саме краще і будемо його впроваджувати тут. Тобто тут така навіть з позиції священника дуже гарна доктрина і концепція служіння військового капелана в лавах Національної гвардії України.
Військовий капелан Айвар Сарапік. Нагороду отримає військовий священик Андрій Зелінський.
І має у собі любов до життя, ми можемо з вами спати спокійно. Але для того, аби він хотів жити, для того, аби у нього була оця нездоланна сила, мусить пам'ятати про те, що люблений, про те, що ми в нього віримо. Народ вірить, довіряє, знаємо результати соціологічних опитувань, або отже ж рівень довіри в українському суспільстві до військовослужбовців. Завдання наше з вами зробити цю істину дійсністю для них, щоб вони могли пам'ятати, відчувати, аби кожна клітина їхнього духовного організму могла резонувати спільно з цією простою істиною. Ми в тебе віримо.
Ми займаємося разом з вами дуже важливою справою. І я надіюсь і навіть впевнений в тому, що після того, як ми сьогодні з вами скажемо до побачення, ця робота в стінах Національної гвардії вийде на значно вищий рівень. І то, що було сказано вчора виконуючим обов'язки командувача Національної гвардії Баланом Миколою Івановичу, те, що з першого січня, а ми це зробимо, і в сорока семи частинах на рівні полка бригади в Національній гвардії з'явиться штатний священнослужитель. Я всіх закликаю до плідної праці, до як можна швидких темпів по розгортанню діяльності військового капеланства.
Дякую, що приїхали. Дуже файно багато, як ви спілкуєтесь українською.
Well, I think we, uh, as chaplains, need to uh, find out what our commanders need us to do in order to support their soldiers to, uh, to, to uh, complete the mission. In Canada, we, uh, we talk to our commanders about how we can support them in religious and spiritual ways so that the soldiers are better prepared to do their mission. We are um, accountable to our military commanders, the chain of command. We advise them on spiritual and religious matters, but we also are uh, responsible to our specific church organizations. So there's a dual accountability for chaplains.
Мій досвід вже йде десь з дві тисячі шостого році в капеланському служінні, і він постійно є пов'язаний також з Національною гвардією, з військовослужбовцями. І це є зовсім інша специфіка праці, ніж, ніж пасторальної праці на парафії, як священник кожен працює. Це зовсім інша, але е, капелан – це людина, яка має бути поруч. Капелан – це людина, яка засвідчує велику любов Божу, і він є для них найближчим товаришем. Коли формується коло людей, військовослужбовців з капеланом, коли вони стали друзями. Це є капелан. Та? І друг не тільки його одного, але це товариш також його сім'ї, його дітей. Тут коли капелан організовує різного роду молитви, поїздки, табори для дітей, скажімо, зустрічі сімей, тому що е, біля капелана сім'я стає кріпка, сильна, міцна. І тоді, коли капелан такий є поруч, бо це його парафія. Якщо взяти священника, звичайно, він є на парафії, це інша специфіка праці. А тут він є постійно з ними. І капелан не може бути просто так. Капелан є тільки для чогось, для когось. Це специфічний е, рід служіння, але він є дуже такий, е, я би сказав, інтимний, близький, так? Коли люди можуть зблизитися. Особливо, коли за час є війни, і ми бачимо, скільки ми маємо тепер друзів, яких здобули в зоні АТО, як часто ми з ними переписуємося, спілкуємося, засвідчуємо один одному любов, повагу, знаєте, і коли переживання, хвилювання, та, і ці наші зустрічі, це справді це є велика праця, велика дружба між капеланами і військовими.